Друзі, вітаю! Це формат УП Лайф. Вітаю на Українській правді. Далі будемо аналізувати ті події, які найбільш цікаві зі стрічки новин, і найбільш цікаві, певно, що з точки зору військової, бо далі наш співрозмовник – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» та військовий експерт. Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колего.
Героям слава! Пане Сергію, знаєте, новина буквально цієї хвилини, яку я вам прочитав перед початком розмови з вами, це заява Джо Байдена, бо ми знаємо, що там багато сьогодні подій відбувається в Нормандії, бо сьогодні день Д, 80-ті роковини з дня висадки. Він каже про те, що ми не даємо українцям далекобійну зброю для ударів по Москві та Кремлю. Тут мені цікаво в цій заяві, чи все ж таки наші американські партнери досі непокояться ще більшою ескалацією, чи все ж таки вони, знаєте, залишають за собою такий от лофт, що а потім, якщо буде ще гірше, ми дозволимо.
Ну, власне, я вже встиг навіть перед нашим етером прокоментувати це дуже коротко у своєму телеграм-каналі. Я подивився мапу, 300 кілометрів теж дуже є непогано і на перший випадок, як кажуть, достатньо. Хоча хочеться, звичайно, максимум. Я хочу вам сказати, що, ви знаєте, реальна політика, ви знаєте, це не гірше, ніж я, вона трошечки відрізняється від публічної політики. Тому тут принципово є те, що такі домовленості, вони з'явилися, вони публічно, це теж важливо, озвучені. А далі, ну, ви знаєте, війна – це ж робота і розвідок, це таємниця певна, так, ну, не певна, взагалі таємниця, знати про наміри ворога і не видасти свої, то нормально. Я думаю, що майбутнє все буде залежати від того, як ситуація буде складатися на полі бою. Особливо, я думаю, чомусь такі виникають асоціації після саміту миру у Швейцарії. Давайте почекаємо певний час. Я думаю, що якісь ознаки того, що сказали ви, можливо, того, що відчуваю я, вони будуть проявлятися.
А все ж таки, я прямо зараз точно порахував, 321 кілометр мається на увазі, не більше, ніж ця відстань, 200 миль, просто сказав Джо Байден, більш зрозуміло для нього виміром цієї дистанції. Які ж цілі ми можемо вразити на відстані 321 кілометр? І тут також це ж важливо, це тільки за межею Харківської області, чи все ж таки туди більше на схід, чи все ж таки росіяни також готують певні підрозділи на півночі, аби потенційно розтягнути фронт на Сумщині. Це ж важливо, звідки ці 300 кілометрів ми будемо відраховувати.
Отут дуже важлива математика, адже математика, наприклад, у росіян, вона відрізняється від нашої, тому що якщо в них летить там з нашого боку 30 БПЛА, наприклад, так, то вони десь там 10-20 збивають, а потім не дораховують, не дописують, що декілька там пролетіло. Де вони поділися, невідомо. Тому тут цікавий момент. Якщо ми, наприклад, говоримо на південь, так, то я абсолютно зараз бачу чітку стратегію, що у нас наша санітарна зона для росіян, ми її створюємо, вона буде десь на території, як мінімум, Ростовської області, Краснодарського краю. Якщо говорити про північ, то це трошечки інші відстані. Про Харків теж інші відстані. У будь-якому випадку, дійсно, важлива ця точечка на мапі, звідки ми будемо все це рахувати. Математика цікава, але вона, знову-таки, буде базуватися, на мій погляд, на головному, як розвиватимуться події на тій чи іншій ділянці або напрямку нашого фронту. Те, що ворог намагається зараз розтягнути наші сили, це зрозуміло, воно очевидно. Хоча, наприклад, по Харкову він вже перетягує певні резерви, і я при цьому не виключаю з інших напрямків, я не при цьому не виключаю можливість, я підкреслюю, можливість певних дій, в тому числі і на Сумщині, про яку ви згадали.
Про Харків також обов'язково поговоримо далі. А як вам ось ця там реакція Путіна? Він вчора там зібрав журналістів і заявив, що Москва може розпочати постачання далекобійної зброї супротивникам західних країн, як асиметричну відповідь на удари західними ракетами по території Росії. Це для кого все ж таки ця заява? Бо там, направду, було багато західної преси, і вона дійсно спрямована, певно, що на Захід і спрямована на те, що Захід злякається, і ось ці обмеження для України будуть і далі продовжені. Сприймають його слова серйозно, за вашими відчуттями?
Ну, давай. В будь-якому разі людина, яка є хворою, або люди, які є хворими, і вони при владі в Росії, ну це зрозуміло, що вони ненормальні, так, неадекватні люди. І для своєї країни в першу чергу, і, на жаль, для нас. Вони, можливо, готові, як кажуть, на будь-що. Але я думаю, що ці слова, які Путін озвучив, це тому, що лякалки вже закінчилися. Дивіться, та червона лінія, той червоний маркер ядерної зброї, ядерної палиці, він не пройшов. Причому це робилося і устами або дописами того самого Медведєва, так, як кажуть, простонародно дописував те, що мав сказати Путін, але не хотів озвучувати це там через дипломатичні якісь там шляхи і так далі, тому подібне. А що далі? Що зробив Захід?
Захід, навпаки, почав концентруватися, слава Богу. І, власне, мені здається, був ще один дуже вагомий аргумент з нашого боку для Заходу, коли і для нас самих. Коли ми сказали, а давайте, що таке ядерна зброя, тактична ядерна зброя за еквівалентом. Якщо ми почнемо рахувати, то ми кожного дня, я трошечки, трошечки перебільшую, звичайно, але гіпотетично, кожного дня отримуємо еквівалент там кабів, ракет, там, шахедів. Якщо брати докупи, то це є така собі тактична ядерна зброя. Немає одного елементу, це радіація. То, власне, Захід почув ці аргументи, і Захід зрозумів, що ні, тут не можна домовлятися, немає з ким. Перестали боятися, те, до чого ми закликали. Що робить Путін і що він озвучив насправді? Нова казочка, тобто вона складається, цей бульйончик, з двох елементів. Перший – це старі наративи пропагандистські суто, те, що він завжди озвучує, ну, історик Путін відомий. І те, що ви вже сказали, асиметрична відповідь. Тобто ви зброю, а тоді і ми зброю. І ще один цікавий момент, на мій погляд, це говорить керівник держави, яка зараз бігає по всьому світові і їде до будь-яких країн світу, де ще залишаються зразки радянської або російської, знову-таки читаємо, радянської зброї, яку вони свого часу продали, а зараз хочуть викупити для того, щоб було чим поповнювати втрати на російсько-українському фронті. Це ця людина, яка сьогодні готова брати недолугі інколи північно-корейські снаряди, тому що немає своїх і не змогли налагодити повноцінне виробництво. То до кого це звернення? Я сподіваюся, що Захід, він вже не реагує так, як це було раніше на такі заяви, від слова зовсім не реагує. Тому сподіваюся, що, ну, впевнений навіть, що це чергова така страшилка, і вона не матиме значення для продовження тих дій, які на сьогодні Захід там, по відношенню до нас, а ми тим більше по відношенню до Росії задіємо.
На жаль, маю визнати, пане Сергію, що і той струмок постачання снарядів з Заходу, він досі не перетворився на бурхливу річку, бо я згадую повідомлення згадую повідомлення західних ЗМІ, що там навіть не завжди було для виробництва потрібної вибухової речовини.
Це біда, так.
Це там десь повідомлення 2 тижні тому, якраз також обговорювали в ефірі. Пане Сергію, далі для нашої розмови я додам відео, яке, я думаю, що ви сьогодні бачили. Зараз приберу звук. Це сьогодні так знищували Головне управління розвідки, таким чином знищували рейдовий буксир проекту 498 «Сатурн». Хотілося б від вас почути, що це реально за буксир, наскільки він займає серйозне значення в системі там російського флоту на території тимчасово окупованого Криму. І якщо подивитися в перспективі, Як би ви оцінили сьогодні стан Чорноморського флоту? Бо мені здається, що після таких крупних цілей ми взялися за ось ці невеликі буксири та інші кораблі. Це моя така особиста інтерпретація.
Я, звісно, не є моряком, але всі люди, які свого часу потрапили до Одеси, а я так вже більшу частину свого життя знаходжуся в цьому місті, то хочу сказати, трошечки розуміємося на морі, як кажуть, у нас трошечки всі ш'ють. І мене вражає, звичайно, відео, як завжди, вибачте, епічне, я не жартую, а мене приємно вражає оцей майже крайній момент, коли між цими загородженнями проходить наш морський дрон. Оце є суть і найголовніше, один з головних елементів цієї досконалої операції. Досконалої, тому що є результат, результат 100%, що можемо проходити. І подивіться, скільки днів поспіль, от протягом цього часу, відповідно, говорили, в тому числі не лише російські медіа, і наші дуже багато в тому числі, про те, що росіяни будують, будують, будують загородження і навколо Керченського об'єкту відомого, і навколо своїх там бухт, внутрішніх там озер або напівморських озер, як в даному випадку, то, виявляється, можна проходити. І це, знову-таки, майстерність, звичайно, наших пілотів. А по-друге, не всі козирні карти сьогодні Україна дістає, і тактика може бути різна. Ну, наприклад, наступного разу щось буде перестрибувати, я допускаю, перестрибувати через ці загородження. Наші можуть все, що Служба Божа, Служба безпеки України, що та служба, яка дуже гуркотить і голосно, і результативно. Щодо буксирів, власне, чому я кажу про знання? Буксир – це провідник. Це провідник для тих кораблів, які треба виводити в море, для того, щоб вони виконували поставлені бойові завдання. Це допоміжний, так званий допоміжний флот. І тут ключове слово допоміжний, допомога. Тобто ми розуміємо, що фактично обрізаються якісь ручки, ніжки, оченята в тому числі, для того, аби великі кораблі, а вони ще, наприклад, ракетоносії є у Чорноморського флоту, вони повноцінно виконували свої функції. Етапно продовжується демілітаризація Чорноморського флоту і демілітаризація Криму. Ми бачимо, ця етапність, вона прослідковується, ця стратегія витримується. І вчора спілкувався з нашими американськими друзями, то вони вражені. Я відверто сказав, Україна наступає в Чорному морі і має результат. Це ми ще не говорили і не мали такої інформації про сьогоднішнє ураження. Будь-який корабель, він є у флоті, звичайно, цінним, тому що має функціонал.
Пане Сергію, давайте тоді про ще одне відео поговоримо. Сьогодні бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти взяли в полон групу російських штурмовиків на Харківщині. Зараз давайте його подивимося зі звуком і потім обговоримо. Я поставлю питання, щоб було зрозуміло.
Штурмовые войска, командир роты, как?
Все нормально, спокойно. Давай, дальше кто там? Где по нету, давай.
А дальше командир. То же самое, командир.
Давай.
Штурмовики, стрелки.
Давай.
Штурмовик, стрелок.
Отлично.
Штурмовик, штурмовик, стрелок.
Живой? Штурмовик, стрелок. Вот.
Это штурм.
Ну все. Запись.
Ну, тут багато нецензурної лексики, вона, звісно, запікана, як ми кажемо, телевізійники. Хотів вас спитати.
Ну, це зрозуміло, це бойові дії, це нормально.
<laughs> Да. Тут історія, як на мене, полягає в тому, що як би ви оцінили всю цю історію з тими вуличними боями, які сьогодні в Вовчанську, бо це ж якраз результат того, що ми відбиваємо наші позиції і беремо в полон росіян. І я так, знаєте, я бачив різні відео, різні фотографії російських полонених. Ну, ось ці мені на чмобіків, до яких там раніше там нас трошки, ми могли трошки до них звикнути, вони такими не виглядають. Вони виглядають, типу, точно підготовленими, здоровими людьми, які готові йти в наступ.
Абсолютно вірно, це вкидається в очі, не дивлячись на те, що там заблюрено дуже багато, але відчувається. Ну, видно, що це дійсно штурмовики, що це підготовлені бійці, не чмобики, абсолютно вірно. І поведінка, ну, нормальна така, вони там не плачуть, так? Що стосується вуличних боїв, то це нам, це Україні вдалося нав'язати цю тактику для ворога, тому що ворог намагався протиснути м'ясними штурмами, використанням авіації, протиснути нашу оборону, вичавити нас фактично з Вовчанська, захопити Вовчанськ, зупинитися, можливо, на певний час, я підкреслю, на цьому рубежі, продовжувати окопуватися, зробити цей плацдарм уже потім спільний з напрямком Липці і, власне, продовжувати ту, ну, теж використаю слово, епічну, як сказали росіяни, харківську наступальну операцію. Ви бачите, що вийшло навпаки. В вуличних боях виявилося, що ми маємо перевагу. Це тішить від того, що наша морська піхота має високий рівень підготовки. А з цим росіянам я скажу, що їм дуже пощастило. Вони живі і вони будуть в полоні, їх обміняють. Що там далі, мене не цікавить, але їм дуже пощастило. Тому те, що вдалося контрнаступальними, контратакувальними, так точніше, діями на Вовчанському напрямку вичавити ворога, не давати йому все-таки закріплюватися, Це і планування відповідних заходів нашим командуванням, і, скажімо так, пожежу вдалося загасити, але ліквідувати ще навряд чи. Це реалії, це не до того, щоб там бігти і зрада-зрада, ні. Це розуміють і наші командири, в тому числі, що до закінчення пожежі ще є час, і ворог буде продовжувати підливати олії у цю пожежу і буде продовжувати, він готується на сьогодні, це очевидно, до продовження наступальних дій на харківському напрямку. Я вже трошечки згадав про те, що перекидає відповідні підрозділи із, наприклад, Куп'янського напрямку, наскільки відомо, і з Донецької операційної зони. Не знаю, чи з півдня там десь будуть когось перекидати, на півдні там у нас своя історія, про неї, можливо, теж колись згадаємо, то продовження, другий етап ще буде. Але це ситуація, яка прораховується нашими командирами і бійцями. Сподіваюся, нашим пожежним вдасться врятувати ситуацію вже безповоротно для ворога.
Пане Сергію, давайте тоді поговоримо про південь. Сьогодні вийшло на «Українській правді» інтерв'ю моєї колеги Ольги Кириленко. Вона спілкувалася з замкомбата 65-ї бригади Тарасом Михальчуком на позивний «Іспанець». Я звернув увагу на його слова, які я вже чув і від ваших колег в ефірі, про те, як сьогодні виглядає населений пункт Роботине. От його спитали, я зараз наведу його пряму цитату, а для тих, хто хоче почитати це інтерв'ю в повному обсязі, посилання буде в описі до цього відео. А ось що він сказав про Роботине. Населеного пункту як такого немає, він щез, це просто пряма ділянка, на ній можна поле орати. Ми оборону тримаємо в окопах, будинків як таких уже немає. А колись тут була школа, до 100 хатів, церкви не було, вона в Новопокровці, де зараз ворог. Таке маленьке село. Там важливо, що він сказав потім, Роботине не захоплене, воно в сірій зоні, там є і наші сили, і їхні. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою? І тут, знаєте, виникає таке питання, воно, певно, що достатньо цивільне, а навіщо нам триматися там, де достатньо складно закріпитися, бо пряме поле – це така для мене нема розуміння, чому ми тримаємося за цю ділянку фронту.
Ну, по-перше, треба подякувати побратимам за те, що тримаються під наступальними діями ворога. По-друге, з цитуванням побратима теж повністю згоден. Ми говоримо про те, що Роботино не захоплено. Як про це, я не знаю вже скільки разів, може ви ввели таку статистику, росіяни заявляли про те, що Роботино захоплено. Це майже кожного дня там на певних їхніх пабліках можна побачити, це перше. І третє, те, що дійсно вони закріпилися там, де була колись школа, і про поле. Це не русське поле, яке ми звикли там чути в відомих піснях. Це сьогодні поле битви, це дійсно сіра зона, але в нас є можливість сьогодні, це про те, чи є сенс у всьому цьому. У нас є сьогодні можливість тримати під вогневим контролем рух росіян. Вони намагаються лізти вперед, в них є, якщо сьогодні не певні дедлайни, хоча, можливо, вони дійсно є, але є завдання. А завдання пройти це роботинське поле, висунутися далі і зрізати цей плацдарм, про який ми з вами в тому числі досить багато говорили. Але є вогневий контроль. То чому ми це робимо? Якщо є вогневий контроль, то ми можемо впливати на ворожий ресурс, тобто його сточувати. Це теж завдання цієї оборонної стратегічної операції, яка сьогодні триває, на мій погляд, по всій лінії бойового зіткнення. Тому б'ють наші і знищують ворога. Причому це не лише, скажімо так, штурмова компонента, це і механізована компонента в тому числі. А ворог акцентує увагу, до речі, на Старомайорському. Там і авіація працює, там ворог активізував свої штурмові дії. Отут, можливо, теж є певний дедлайн. Я погоджуюся з деякими колегами, які говорять, що я навіть чомусь запам'ятав про це, зараз згадав, дійсно, 12 червня, так званий день так званої Російської Федерації. Можливо, якийсь там подарунок для бункерного їм треба подати. Можливо, хтось хоче під час цієї генеральської чистки на Росії сказати: дивіться, а я свій, я герой, я тут щось захопив. Я думаю, що там зараз ворог буде концентрувати свою головну увагу, якщо ми говоримо саме про цей напрямок. Ну і Времівський виступ, звичайно, це так.
Добре, пане Сергію, по-перше, дякую вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися і зі мною, і таким чином донести свої думки для глядачів «Української правди».
Для вас завжди, це правда.
Я якраз нагадаю, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» та військовий експерт, був гостем «Української правди». Ну, я також закликаю наших глядачів реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарями. Якщо ви вперше на «Українській правді», не забувайте нас підписатися, для нас це дуже-дуже важливо.